Доброго дня! Вас вітає компанія VIRAMAX. Зараз у нас на обзорі люльки. Ми відправляємо люльки в оренду нашому клієнту в місто Дніпро. Як ви бачите, деталі, противаги, троса, кабеля, механізми підйому. От, люльки відновлені. Люльки ми купили ось в такому стані. Ось бачите, це слідуюча партія, яку треба відновляти. А от клієнту віддаємо в стані хорошому, щоб клієнт не мав ніяких проблем, працював. Ось так от. Добре, дякуємо. Звертайтеся нижче за посиланням. Будуть наші контакти, де ми з радістю відповімо на всі ваші запитання на рахунок оренди та продажу. До побачення.